Ви дуже професійно і майстерно працюєте, ви вмієте це робити, подивіться, ви майстер свого діла. Дівчаточки, обожнюю вас. Так, але зараз щось ви взяли паузу. Хтось, дівчаточки, міг ось так професійно і майстерно будувати відносини з якимсь чоловіком, а потім взяти паузу. Паузу взяти, тому що ця людина, вона себе поводила як дитина, вона могла якось емоційно дуже виражатися, колоти вас своїм мечем. Хоча ви для нього солоденька, як морковочка, але тут я бачу все ж таки більше такий, знаєте, сексуальний потяг до вас. Так, і що ж скрито від моїх дівчаток? І дивіться, цей чоловік певним часом мав якийсь третій фактор. Тобто він був з вами, але дуже левину долю його уваги займало щось інше, дівчата. У когось це робота, у когось це інше місце проживання, у когось ігрові автомати, у когось інша жінка, дівчата, у кого що, ви знаєте. Але, дівчата, він скоро приїде до вас, подивіться, коня вже запрягає. Так що ж скрито? Оце від вас і скрито. Так, він хоче бути з вами разом, пливти по цій течії.